Друзі, привіт! Дуже рада бачити вас в цьому відео. Сьогодні я хочу з вами поговорити про пензлі для акрилу, які обрати, які бувають, для чого потрібні. Давайте не будемо довго говорити, одразу починати. Давайте по порядку. Ось в мене тут лежав мастихін, я вирішила його додати, тому що, ну, куди ж у нас з вами акрил і без мастихіну. Про мастихін можна говорити багато, я вважаю, що основна його роль – це замішувати відтінки, але також, звичайно, ви можете робити якісь всякі плямки, ви можете додавати об'єм, можете створювати спеціальні ефекти, нехтувати цим не потрібно. Ось, і який це може бути мастихін? В принципі, звичайно, що будь-яких пензлів фірма не так важлива, важлива сама якість і наповнення. Я не зустрічала прям відверто поганих мастихінів. По формі мені подобається ось такий класичний, і ще мені подобається довгий, тоненький. Все, більше, в принципі, я ніякі ніколи не купляю, не сприймаю, тому що я мало працюю саме в техніці мастихіном. Тобто повністю роботу всю мастихіном я майже ніколи не пишу, бо мені таке просто не подобається. Далі вже йдуть пензлі. Всі пензлі, про які я буду говорити, це синтетичні пензлі. Вони бувають з більш м'яким ворсом і з більш жорстким ворсом. Давайте почнемо з тих, які більш з м'яким ворсом. Перша, яку я вам раджу, це великого розміру, наприклад, щоб робити імприматуру, якщо у вас невеликий об'єм, замальовувати великі якісь ділянки. І, в принципі, цим пензликом дуже зручно, якщо вам потрібні, ви малюєте щось там плюс-мінус геометричне, то ним доволі зручно малювати рівні лінії. Да? Чи якщо вам потрібні, наприклад, там якісь ось такі рухи, це може бути вода, може бути травичка, якщо в іншу сторону, цим пензлем доволі зручно. Широкий, я думаю, що 3 см буде вам достатньо. В такому розмірі я вам раджу, щоб він був ось тут широкий, прямий, і ось тут також прямо зрізаний, тобто не скошений. Скошений нам також може знадобитися. Знову, якщо ви малюєте щось архітектурне, чи, в принципі, вам подобаються саме роботи, написані, коли видно всі мазки, в невеличкому розмірі вже ось такий пензлик також. Його, як мені здається, зручніше тримати, але з великим розміром так не працює, тому ось десь від середнього. Я думаю, що тут десь 1,5 см, він також синтетичний і також доволі м'який, тобто це не дуже жорсткий ворс. Хоча м'яким його теж мені важко назвати, головне, щоб він був такий упругий.
І тепер невеличких розмірів також нам такі пензлики потрібні. Тут обирайте різні розміри, хоча б декілька. В принципі, цими пензликами я роблю більшість своїх робіт. Тобто це в мене майже головні пензлики. Особливо, якщо я не пишу природу, а пишу якісь натюрморти, то саме прямими пензликами мені це зручніше робити. Тепер по порядку круглі пензлики. Давайте почну з класичного. Я вважаю, що вам в арсеналі вистачить всього одного невеличкого ось такого розміру, класичного, бо в акрилі ми не сильно часто будемо користуватися, якщо ви будете малювати разом зі мною, то я не сильно часто використовую ось такі пензлі. Використовую, але одного вам буде з головою достатньо. Пензлики меншого розміру можна взяти, щоб малювати всякі деталі. Один з коротким ворсом, якщо вам не потрібні прям довгі лінії, але ви хочете намалювати щось малесеньке. Мазки цим пензликом також малюються, якісь лінії не надто тонкі у вас також будуть гарно малюватися. Ну і мазки, звичайно, що будуть невеличкого розміру. Саме для супертонких деталей я вам раджу мати лінер. Це ось такий пензлик, він дуже схожий на попередній, єдине, що в нього цей ворс довгий. І він так зроблений, що кінчик у нього супер тоненький, і цим пензликом дуже зручно малювати всякі деталі, якщо вам хочеться щось довге. Наприклад, дивіться, ось товсту лінію можна намалювати, а можна, наприклад, взяти на ваш пензлик поменше суміші і провести зовсім-зовсім тонесеньку лінію. Дерева, кущі, травичку, все-все це я малюю саме таким пензликом. І остання категорія – це пензлики щетинка. Тут в мене три пензлики, давайте по порядку. Почну з маленького пензлика. Якщо я малюю пейзажі, це в мене головний пензлик. Намалювати природу ним просто неймовірно класно, тому що ви можете зробити і всякі кущі, і дерева, і суху траву, і все-все-все-все, навіть землю ним класно малювати. Він в мене вже такий старенький, його розпушило добряче. Це не заважає йому бути класним пензликом, я його обожнюю, це взагалі не має значення. Просто берете якусь пласку щетинку невеликого розміру. У мене вже навіть не написано, що це за бренд, але це і не має ніякого значення. Також щетинка ось такого середнього, це не дуже великий розмір, звичайно, що ви можете взяти і побільше, але я не малюю прям якісь великі пейзажі, цього мені достатньо. Тут також десь 1,5-2 см. Знову робити все те саме, тільки в більших об'ємах. І останній пензлик, який вам знадобиться, як мені здається, це ось таке віяло щетинисте. Дивіться, мені не дуже подобається, що він тонкий. Я би хотіла, щоб він був ширший, тобто, щоб в мене був і широкий, і тонкий. Але я не можу такі знайти у нас в магазинах стаціонарно, тому поки користуюся ось такими. Цей пензлик нам також з вами потрібен для того, щоб створювати текстури на наших роботах. Він Наприклад, якщо нам не потрібні якісь рівні лінії, якщо ми хочемо зробити нашу роботу більш живописною, додати якийсь колір, але при цьому це зробити природньо, щоб ці лінії у нас були гарно вписані. В пейзажах просто, ну, нема у мене жодного пейзажу, де б я не використовувала щетиністі пензлики. І ось це віяло я також просто обожнюю. Фірма знову не має абсолютного значення, просто берете декілька віял різних розмірів і ними користуйтесь. Якщо потрібно якусь травинку знову, якщо потрібні якісь гілочки, чи просто десь додати тінь, не пласку пряму, да, а ось таку більш розмашисту, то віяло буде супер до цього ідеально підходити. Друзі, на цьому в мене все. Ось це мій набір ідеальних пензликів. Я вважаю, що більше вам, в принципі, не потрібно. Звісно, що їх може бути і менше, але якщо у вас з'явиться ось такий набір пензликів, вам дуже і на дуже довго їх вистачить, ви зможете намалювати, ну, абсолютно будь-які роботи акрилом. Я дякую вам за перегляд і обов'язково побачимось в наступних відео.